Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Це карта бойових дій, яка зараз знаходиться на сході України. Ну і ми бачимо місто Бахмут, Хромове, Іванівське. А хто там з таких експертів? Багато їх експертів я можу назвати. Стерненко. Ще хто там є з експертів? Залужний, ще який там експерт є? Володимир Зеленський. Бахмут — це фортеця? А по карті щось не видно, що це фортеця. <clears throat> Може, пора вже зберегти життя нашим воїнам, солдатам ЗСУ, хоча б якесь, якісь мають патріотичне щось. Хоч щось вони захищають. Якби я думав, що ви вкинули оцей Бахмут, нашу Верховну Зраду туди, я думаю, би не взяли Бахмут. Хто там кричить, ракети закінчуються? А, Буданов такий ще військовий експерт. Прямо аналітик війни, прямо. Президент аналітичної війни. Розвідка всіх розвідків. Що це таке? Що таке? А, то ми по чуть-чуть відступаємо. Вивести хлопців, захистити життя. Хто там кричить головне життя? Хто там кричить, в нас солдат на вагу золота? Дальше тримаєте ЗСУшників, ідейних вбиваєте. Залишаться одні москвороті, а вони бігом перейдуть. Хто російською мовою спілкується, він швиденько перейде на сторону окупанта. М? А ще там кричать, що закінчуються війська в Росії. Мобіки їх там ще називають, чмобіки їх називають. Закінчуються люди в Росії, так? Дивіться, Бахмут. Що мені тепер скажете, експерти закакані, засрані?